Ви бачили так цю неймовірну красу, дівчата? Це медовий кварц. Виглядає дійсно дуже красиво, виглядає неймовірно яскраво, натуральний камінчик. Я нагадую, ми з вами буквально щойно розглядали кварц, так? Кварц твердий камінчик, кварц дуже поширений на нашій планеті. Ось один з представника кварцевих зараз ви бачите в нашій студії. Намисто, до речі, має довжину 122 см. Відразу хочу сказати, що воно довге, глобальне, об'ємне, таке масштабне, досить красиве, ну не досить, а дійсно дуже красиве, дуже яскраве. Мої хороші, я зверну вашу увагу на те, що це дуже твердий камінчик. Я не знаю, можливо, хтось до нас приєднався щойно, можливо, там ви не почули, так, але кварцеві мають за своїми характеристиками 7,5 твердістю. Що це нам дає? Це дає велику зносостійкість. Це нам дає, ну, скажімо, не так боятися, якщо воно впало, щоб воно не побилося, щоб воно не змінило свого кольору. Тобто ви ось цю красу з цим кольором будете носити дуже-дуже довгий час. Так, намисто має код 430, вже можете телефонувати, вже можете називати цей код. Їх всього 10 у всій нашій студії, так, тобто більше їх просто нема і не буде. Кварц видобувають як в Австралії, на Шрі-Ланці, в Бразилії, так само і в Україні. Так, мої любі, так само можна їх побачити і в Україні. Ну, знаєте, пишаюся, того, що коли б якийсь би камінчик не називала, так постійно в нас є така, знаєте, ось там це в Житомирській видобувають, там Рівненській області, так, десь або на сході нашої держави, десь можна завжди знайти той чи інше родовище напівдорогоцінного камінчика. Дуже хочеться його приміряти, але перед цим, я думаю, що вам було б цікаво дізнатися про вартість. Дивіться, яка краса. От хочеться, знаєте, хочеться її дізнатися про вартість. Я відразу склала в два рази, того що воно спокійно складається в два рази. Так, зараз переверну трошки, щоб було. Угу.
Так, давайте милуватися. О, слухайте, ну за рахунок своєї форми кабошончик, так, за рахунок того, що такі бусинки блискучі, от мені, якщо так здалеку подивитися, до речі, їх можна по-різному носити, можна іще зав'язувати ось так внизу, то мені видається воно схожим, знаєте, на корали. Саме як корали. Корали червоного кольору. Тут такий колір насичений помаранчево-жовтий. Помаранчево-жовтий, так? Але все ж таки щось тут таке нагадує трошечки нам корали. Ну що ж, але разом з тим, з вашими дзвіночками, з вашими питаннями, скільки ж коштує медовий кварц сьогодні, ми вже готові дати знижку. Ми його добре... Пан Олекса, пан продюсер, сьогодні просто щось неймовірне відбувається. Дуже доступна вартість, дуже приємна вартість. Я, знаєте, чим здивована? Я здивована, що довжина цього намиста 122 сантиметри. Дівчатка, я ось хочу трошки все ж таки, ну, щоб мікрофончик не заважав, да? Щоб ви могли бачити цю красу без шнурів. І я хочу, щоб ви подивилися, тобто це така низка довга. Медовий кварц виглядає дуже унікально, так? Того що, ну, кварцевих, це найпоширеніший мінерал, того що агат це теж вважається кварцеве, так? Їх багато насправді. Але саме такого кольору в природі зустріти дуже і дуже важко, правда? А ось підібрати такі низки намистин – це взагалі унікальна, ну, скажімо так, можливість. І 5 намист під кодом 430 залишається на всю країну. І я, наскільки я розумію, дівчата, ці останні 5 намист після нашої презентації, після того, як вони всі закінчаться, всі, скажімо так, всі замовлять, ну, ще довгий час не буде саме медового кварцу, такого позитивного, такого гарного. Дівчата, будь ласка, встигайте замовляти. Я рекомендую носити ще не тільки таким чином. Хотіла показати, пан Олекса, якщо дозволите, буквально мені, ну, півхвилиночки дайте. А якби я не запустила свій мікрофон, то, звісно, було б набагато краще. Хотіла показати, як ще його можна носити. Так.
Ось, наприклад, таким чином, так, ми можемо зав'язати, ну, звичайно, всі ми з вами розуміємо, тут можна зав'язати на два рази і таку собі ніби трояндочку створити, дівчатка. Ось, подивіться, будь ласка. Трошки потрапила у нас папірець, так, а можна ще зробити ще один вузлик, тобто погратися з цими бусинами так, як нам заманеться. От такий, ніби, знаєте, сотуар вже, так, тобто така композиція з бусинок, можна такий собі створити дуже гарний образ. Ну що ж, дівчата, намисто має код 430, це медовий кварц довжиною 122 см. Маємо крокувати далі, а ви встигайте додзвонитися.